Всім привіт! З вами Ілона, і сьогодні я хочу вас познайомити з чудовими італійськими винами, а саме від Bestwine торгівельної марки Positivo. Що ж, хочеться почати з козирів і сказати, що цих вин ви просто не знайдете в мас-маркетах, тому це просто ексклюзив. Так-так, ці вина в нас з двох регіонів Італії, а саме Friuli і Veneto. Як відомо, це регіони, вони знаходяться на півночі Італії і вони межують між собою. Вони виробляють неймовірно класні, білі, хрусткі, свіжі, легкі білі вина. А також є в них і різні стилістики, але сьогодні в нас саме такі представлені вина. Дуже важливим моментом, що хочу зазначити, що всі три вина класифікації D O C. В нас сьогодні з вами Піно Гріджіо, Шардоне та Совіньйон Блан. Ну що ж, перейдемо до дегустації. Попереду в нас чудовий літній сезон і куди ж без легких, класних італійських вин. Піно Гріджіо в нас по міцності одинадцять градусів. Що ж, відкриваємо та куштуємо. Однією зі зручних переваг, як на мене, є саме закрутка в цьому вині. Почнемо з Піно Гріджіо, я його дуже добре охолодила. Температура подачі від восьми до десяти градусів, це обов'язково. Так, хочу зазначити дуже класний, легкий такий солом'яний жовтий колір. Ох, воно ароматне, збалансоване. Зелені грушки, зелене яблучко, трошки дині. Відверто кажучи, дуже давно не зустрічала такого класного балансу між кислотністю, між легкістю, між ароматністю в Піно Гріджіо з Veneto, тому прям моя щира рекомендація до його споживання, придбання та дегустації. Ну що ж, переходимо з вами до Шардоне. Це вже в нас буде Friuli. По міцності вже трошки більше, дванадцять з половиною, тому дегустуємо, дегустуємо разом. Так, ну по кольору, по кольору Шардоне в нас таке золотисте, дуже приємний прозорий колір в ньому. По ароматиці ніжне-ніжне, зовсім легеньке, відрізняється значно від Піно Гріджіо, звичайно. Трошки льодяників, трошки агрусу, ніякої ванільки, ніякої діжки. І такий, знаєте, легкий медовий в ньому а, такий шлейф, я би це назвала так гарно. Клас. Зараз е, спробуємо на смак.
Ну, клас! Слухайте, якщо їх порівнювати з Піно Гріджіо, то тут вже більш відчувається тільність, більш відчувається структурність, воно більш, скажімо, більш насичене. А якщо Піно Гріджіо було зовсім легеньке, то це вже, ну, звичайно, тут і по міцності дванадцять і п'ять, і якби для тих, хто хоче вино з якоюсь гастрономією, то сто відсотків легенькі сирочки до нього я б підібрала. Або якісь а, м, брускети, можливо, там з в'яленими томатами. Чудове шардоне. Так, ну і що ж, і наостанок у нас також Friuli, але в нас савіньйончик. Переходимо вже до савіньйончику. Чому я його залишаю наостанок? Тому що савіньйони зазвичай більш ароматні. По міцності також дванадцять і п'ять, як і було в шардоне. Що ж, оцінюємо на колір. Так, щодо кольору, ніжний золотистий колір, який, в принципі, був і в нас в попередніх винах. Легенький, легенький і приємний на, на погляд. Зараз спробуємо з вами ароматику. Ну, савіньйон, що можна сказати <laughs> з першого подиху? Савіньйоністий савіньйон. Ви знаєте, якби в сліпій дегустації мені дали його скуштувати, я не впевнена, щоб я сказала, що це Італія. Листя чорної смородини, лімонграс, а, трошки, а, трошки груші. Класна кислотність, набагато а, яскравіша, ніж до цього в зразках. Я взагалі обожнюю кислотні вина і а, скажу так, якщо ви пошановувач чогось а, більш кислотного, то цей савіньйончик підійде саме для вас. Тому з трьох позицій ви можете обрати для себе щось більш виразніше, щось більш насиченіше.
Від себе хочеться додати, що цей савіньйон настільки крутий, що він просто конкурент новозеландським савіньйонам. А, а якщо ви ще й подивитесь на його ціну, то ви взагалі будете в захваті.
І так, що хочеться сказати в кінці? Хочу сказати, що придбайте чудові вина від торгівельної марки Positivo. Давайте будемо з вами всі на позитиві. Попереду з нами літо чекає, дуже палке, як я чула. Тому чудові білі, легкі вина дуже гарно доповнять будь-яку вашу вечірку, будь-яку вашу подорож, будь-який ваш вечір, ваш день. Тому давайте куштувати дуже смачні, дуже класні, легкі та якісні вина.
Ну а придбати всю цю красу ви можете лише в інтернет-магазині Bestwine крапка com крапка ю а. Залишаю посилання вам під дописом.